Україна очолила О Б С Є – престижний міжнародний клуб, до складу якого входять майже шістдесят держав світу, і одразу потрапила у дипломатичну пастку. Головуючу країну звинувачують у проведенні нечесних парламентських виборів. Тепер сама ж О Б С Є і готує жорстку резолюцію, чому не розслідувані порушення у виборчих комісіях та численні факти підкупу виборців.
Організація з безпеки та співробітництва в Європі – політичний консультативний орган країн Європи, Північної Америки та Центральної Азії. Створена тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, об'єднує п'ятдесят сім країн. На основі звіту місії спостерігачів О Б С Є міжнародна спільнота формує висновок про якість виборів.
Заявку на головування в О Б С Є офіційний Київ подав одразу після Помаранчевої революції. Але через якихось сім років держава опинилася серед хронічних порушників виборчого законодавства.
В проміжному звіті О Б С Є про парламентські вибори дві тисячі дванадцятого року робота майже половини окружних виборчих комісій України визнана непрозорою. Порушення зафіксовані у сімдесяти семи О В К. Крім того, спостерігачі помітили діяльність благодійних організацій, тісно пов'язаних з певними кандидатами, що надають виборцям матеріальні привілеї або послуги. Дані проміжних звітів місії спостерігачів О Б С Є в Україні. Завдання влади – розібратися і вжити необхідних заходів. Я не бачу, у чому складність розслідування таких випадків, адже підкуп виборців чітко прописаний у Кримінальному кодексі як кримінальна дія. Одрі Гловер, глава місії О Б С Є в Україні, газета «Комерсант».
Підкуп виборців для країн Є С – винятково важкий злочин, підтверджує депутат Литовського сейму Егідіус Варейкіс. У Литві, де парламентські вибори також відбулися двадцять восьмого жовтня, окремі факти розбирає навіть Конституційний суд.
И на литовских выборах э, на этот раз были скандалы, были как раз по подкупу избирателей. В конце концов, и Высшая избирательная комиссия и потом даже Конституционный суд в этом вмешался. В конце концов, по результатам в двух округах выборы были признаны недействительности, недействительными.
У результаті литовські махінатори вже позбавлені мандатів і покарані. А до Кримінально-процесуального кодексу Литви депутати Сейму негайно внесли поправки про посилення кримінальної відповідальності за підкуп виборців.
В Україні ж факти підкупу виборців зареєстровані на більшості мажоритарних округів, твердить народний депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Панькевич. Знає точно, жодної кримінальної справи досі не порушено. Ба більше, кандидати-невдахи мстяться людям і вимагають назад свої хабарі.
Кандидати в депутати, які щедро засівали свої округи Напередодні виборів, чи то обіцянками, чи то матеріальними певними благами, вони зразу ж після виборів або забували про свої обіцянки, або навіть і забирали ці матеріальні блага назад.
Про це Панькевич заявив на офіційних зустрічах з політиками Є С у Брюсселі та Страсбурзі. Тепер там знають, особливо вразливими перед гречкосіями були сільські, депресивні регіони. До них належить і Бахмацький район, що на Чернігівщині. Тут засівали усі провладні кандидати, які не афішували свій зв'язок із партією регіонів.
В містах виграли е, опозиція, а в селах програла. Е, А Чернігівська область сільська, ну тому сюди вони і йшли. Всі вони йшли як самовисуванці. Той самий Голиця.
Колишній генеральний директор холдингу «Київміськбуд» Михайло Голиця з подарунками і не ховався. Оприлюднив цілий каталог передвиборчих благодіянь за кілька днів до виборів. Просто в районній газеті.
Кожній територіальній громаді Михайло Голиця залишив приємну справу. Тиниця подарував п'ять веломашин, Голінка встановив у школі нові вікна, Стрільники – столи та стільці у дитячий садок, Курінь – пральна машина і сім велосипедів, Варварівка – тонометр і глюкометр, Дмитрівка – пральна машина у ФАП, чотири велосипеди і вугілля в дитячий садок. Всього понад сто позицій у двадцяти дев'яти селах Бахмацького району.
Щоправда, багато благ видавалися тільки авансом. Мовляв, проголосуєте – дамо ще. Але не судилося. Відтак у селищі Дмитрівка дитячий садочок «Сонечко» залишився без обіцяного вугілля, дарма що діти не голосують.
Голиця пообіцяв нам вугілля, але дав тільки частково, дав тільки три тони, чи дві, чи три тони. Сказав, що ну, якщо мене виберуть, то я, значить, вам повністю дам.
Ми на дитячий садок нічого не обіцяли. Я такого не знаю, що обіцяли двадцять тонн вугілля на дитячий садок. Я таке вперше чую.
Ще одна обіцянка під вибори в сусідньому великому селі – асфальтовий шлях на Конотоп. Після закриття аптеки і лікарні якісна медицина, інфраструктура та й робота тільки там.
Там відрізок грязької дороги два кілометри п'ятсот метрів.
Але тепер уже зима, і дороги не буде.
Тепер, хто став депутатом, очевидно, вони мають виконувати те, що обіцяли, так же?
Так.
Чи ви думаєте, що і всі кандидати тринадцять будуть виконувати, щось робити?
Загалом чуда на Чернігівщині не сталося. Люди віддали голоси переважно за гречкосіїв. Але місцеві експерти переконані, це їх лебедина пісня.
Пройде рік, два, погляди людей, вони зміняться. І це наша область не стане тихою гаванню для тих продажних тушок депутатів, які е, вважають, що тут їм буде найкраще.
Це доводить сусідня Полтавщина, де донедавна перемогу здобували тільки передвиборчі благодійники та одіозні чиновники, згадує Дмитро Барнаш. Цьогорічний результат виборів став сенсацією. З великим відривом у Полтаві переміг представник «Свободи» Юрій Бублик.
Фаворитами кампанії по сто сорок п'ятому та сто сорок шостому округах називали провладних самовисуванців, очільників благодійного фонду «Наш дім Полтава» Олександра Залужного та Володимира Макара. Їхні головні суперники – ударівець Сергій Каплін та сільський голова Ковалівки свободівець Юрій Бублик. Два роки благодійний фонд дарував побутову техніку, автомобілі та квартири, організовував концерти Олександра Малініна та Любові Успенської, роздавав продуктові набори, причому також під час виборів. Дані газети «Полтавщина».
Я хочу вам сказати за е, качество тих товарів, які вони дають. Вони просрочені, згущенку їсти не можна. Е, кільку я зразу віддала котам сусідським.
Свободівець Бублик не мав ні грошей, ні бажання підкупляти людей. Вперто переконував, опоненти-благодійники просто шахраї.
Наші опоненти намагалися купити голоси виборців наступним чином. Вони їм обіцяли певні продуктові набори, але говорили, що їх зможете отримати після виборчої кампанії, даючи знати, підсвідомо даючи знати про те, що, звичайно ж, якщо вони за них проголосують. На жаль, вірніше, на щастя, цього не трапилося.
У Ц В К не сумніваються, такі благодійні фонди – груба виборча технологія, до того ж незаконна.
Безумовно, ми можемо говорити теж як про технологію підкупу, участь певних благодійних організацій на стороні тих чи інших кандидатів, зокрема кандидатів, які є засновниками відповідних благодійних організацій.
Фонди-метелики після закінчення сезону зникають безслідно. Кажуть, наш дім Полтава вже розпродує офісні меблі.
Так а ви можете мені просто сказати, оці запрошення на е, пакети соціальні, ви будете е, їх, е, ну,
Ну, будь ласка, пані, от, ну, от я не почули мене, напевно, так? Дякую вам.
Зараз я знаходжусь у лікарні і вийду з неї десь тільки в четвер. Та ні, по телефону, вибачте, будь ласка.
Хабарі електорату стали трендом цієї кампанії, заявили експерти Комітету виборців України. Купувати намагалися навіть ідеологічно стійкі регіони Галичину та Київ. Але там ці технології зазнали поразки.
Округ номер сто шістдесят чотири, Тернопільська область. Тільки у цій частині краю фаворитами вважалися представники влади. Орест Муц, член партії регіонів, народний депутат шостого скликання. Володимир Клименко, голова правління Укрінбанку, уродженець Луганщини. Їм протистояв представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Михайло Головко.
Звісно, свободівець широкої кишені не мав. Натомість банкір Володимир Клименко та його фонд «Галичина-Волинь» не скупився, згадує війт села Пальчинці.
І ось буквально в липні, незадовго до виборів депутатів Верховної Ради, кандидат-мажоритарник Володимир Олександрович Клименко зголосився допомогти в будівництві цієї ділянки дороги, в капітальному будівництві з стеленням асфальтобетонного покриття.
Але щось не склалося. Дорогу дотягнули лише до центру села.
Возили той камінь і будували, ми тішилися, бо буде дорога. Ну, але вийшло, що ні. Показали нам дулю і, і набрехали, та й все.
Абсолютним переможцем виборчих перегонів по округу номер сто шістдесят чотири став єдиний кандидат від Об'єднаних сил опозиції, член Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Михайло Головко. Його результат сорок п'ять і тридцять три відсотка.
Тепер у багатьох селах півночі Тернопілля справжня комедія. Почувши про результати виборів, у селі Щаснівка вигребли раніше засипаний щебінь. Село ж не проголосувало, як хотів багатій, пояснюють селяни.
Дорога почала робитися перед виборами. Довгий час, ну, під маркою кандидата в народні депутати від, від Клименка. Скінчилися вибори, вийшов не він. В два дні забрали щебень на інакше село, де вийшов. Більше він набрав голосів.
Говорили, держава виділила гроші. Хто тут до тих грошей був причепний, що, я не можу вам сказати. І Вова Луганський. Казали так.
Люди відчувають, це така дріб'язкова помста. У самому фонді «Галичина-Волинь» заперечують, дороги не розбирали, просто села такі, злодійські.
Привезли щебень, люди почали розкладати щебень. Фірами, тачками, ще дорогу не поставили, вже почали розкладати.
Є особиста купівля, де кожному роздають там по сто чи по двісті гривень, так, а є де оптова купівля, де робляться якісь речі за бюджетні кошти, і це є це заслуга як якогось діючого кандидата, там, чи який балотується. Але люди, слава Богу, порозумнішали, вони зробили чіткий аналіз, вони побачили, де їх хочуть надурити і як їх хочуть надурити, і вони зробили чіткі висновки і проголосували за того кандидата, і в першу чергу за опозицію.
Експерти відмітили тенденцію. Найбільше засівали райони, де балотувалися свободівські кандидати. Та навіть без грубих грошей націоналісти перемогли в дванадцяти мажоритарних округах. Хоча бідне суспільство – це справді зона ризику, де тисячі людей готові розмінятися на дріб'язок, нарікає народний депутат Андрій Мохник. Не виключення відносно заможний Київ.
Значна частина киян купилася таки на ті самі харчові продовольчі пакети, на ті самі ремонти під'їздів чи лавочки в дворах. А це доволі великі цифри – двадцять, двадцять, двадцять п'ять, навіть тридцять відсотків. Але з іншого боку, за рахунок політичної культури просто ця система була перебита, власне, усвідомленим вибором киян. Теза свободи про те, що ідея перемагає гроші, і навіть великі гроші, вона спрацювала в повній мірі.
В столиці націоналіст Андрій Іллєнко переміг мільярдершу, за версією журналу Forbes, секретаря Київради, В О Київського міського голови Галину Герегу. Юрій Левченко, за даними протоколів з мокрими печатками, переміг колишнього голову Шевченківського району в місті Києві багатія Віктора Пилипишина. На Бойківщині народним депутатом став Андрій Тягнибок, який обійшов щедрого бізнесмена, першого заступника голови «Нафтогазу» Андрія Лопушанського. Юрій Михальчишин переміг львівського олігарха Богдана Дубневича. Ірина Фаріон у Львові, за даними спостерігачів, не поставила навіть жодного бікборду, але виборола шістдесят три відсотки голосів виборців.
Так же повелося, депутати не пишуть закони, вибивають гроші для свого округу. То на ремонт доріг, то лікарень, то, бачите, газогін не дотягнули до рідного села. Але у хорошій державі все це справи місцевого самоврядування, тільки в нас його фактично немає. Місцеві ради сидять без грошей та без права голосу.
У Львівській області значні поклади сланцевого газу. дві тисячі одинадцятого року Кабінет міністрів оперативно призначив компанію видобувника. Це британська «Шеврон». Хоча місцеві мешканці вже протестують більше року, бо є висновок фахівців – сланцева технологія небезпечна для екосистеми Галичини.
То буде забруднюватися поверхневі води, підземні води, ґрунтові і артезіанські. І Львів е, харчується цією водою з Золочівського району. То буде забруднення і земельних ресурсів.
Львівська обласна рада не давала згоду на видобуток, вимагала чесної розмови, повної інформації. Тоді Верховна Рада ухвалює закон: на видобувні роботи дозволу крайових парламентів не треба.
Тобто конституційна норма, що е, надра належать українському народові, вже цим законом, таким собі законом про угоди про розподіл продукції, вона є повністю нівелюється.
Епідемія розробки надр без дозволу місцевих громад поширилася на всю Україну. На Житомирщині, попри однозначну відмову сільських рад, хочуть видобувати титан.
Розробка титанового родовища – це є фактично удар по здоров'ю людей, які там живуть, це знищення екосистеми. І після розробки титанових родовищ ті землі просто перетворюються на пустелю.
Вони вже в Віршанську зробили такі кар'єри, що ви, якщо б ви там подивились, то хуже, ніж в Чорнобиль. Вода у людей пропала. двісті літрів води вони завозять на водовозці, то на тиждень на чоловіка.
Під час виборів Житомирська обласна рада заморозила тему. Потрібні були голоси за владні сили, припускають селяни. Тепер байдуже.
І от зараз, після закінчення виборів, Торчинське родовище шість тисяч сто двадцять дев'ять гектарів та Кропивинське родовище площею сто п'ятдесят чотири гектари знов виплило на порядок денний обласної сесії.
Житомирські свободівці пікетували сесію обласної ради. Депутати знову відклали титанове питання. Націоналісти вказують на львівський досвід. Там проводять публічні слухання з усіх важливих питань. Громада чітко каже «так чи ні». Потрібен лише закон про місцевий референдум. Та в останні дні існування парламент шостого скликання прийняв тільки закон про загальнонаціональний референдум. Влада по-своєму почула людей.
В любом демократическом государстве есть процедура проведения референдума, когда народ вправе, как источник и носитель власти, взять власть в свои руки и принять по какому-то судьбоносному вопросу личное решение на голосование.
Тут про вільне волевиявлення, про думку народу зовсім не йдеться. Адже якщо би йшлося, то чому партія регіонів так блокувала е, ініціативу, зокрема «Свободи», провести референдум щодо е, заборони приватизації землі сільськогосподарського призначення або щодо ліквідації статусу е, автономії в Криму? Е, тим більше, що десятиліття партія регіонів домінує на тому ж таки Донбасі, і жодної ініціативи щодо проведення місцевого референдуму, вуличного, квартального чи будь-якого іншого плебісциту просто не було. Це все фарс.
Щороку в Швейцарії проводять біля вісімдесяти місцевих плебісцитів. Там вирішують більшість питань. Від будівництва багатоповерхівок до графіку прибирання вулиць. Націоналісти пропонують, щоб в Україні на референдумах можна було відкликати депутата, висловити недовіру голові району чи міста, звільнити начальника міліції та суддю.
Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вже підготувала законопроект про розширення повноважень місцевих рад, повідомив Тягнибок. Народний депутат Ірина Сех дає резюме. Більше грошей і прав на місця через зміни у податковому кодексі.
Внести зміни до податкового кодексу, де місцеві громади наділити реальним фінансовим ресурсом, тим, що вони заробляють, скажімо, а не в Київ відправля... скеровувати гроші, і щоб місцеві громади могли цим ресурсом розпоряджатися так, як вони вважають за потрібне.
Частину державних податків зробити місцевими, забезпечить фінансову самостійність громад, скасувати заборону на створення позабюджетних фондів місцевими радами, дозволити місцевим радам у повному обсязі розпоряджатися земельними ресурсами та надрами.
Система купівлі голосів – скриня з подвійним дном. Спочатку дають хабар людям, потім продають себе у парламенті. Але цього разу механізм дав збій. Більшість українців обрали ідею, а не грубі гроші. Можливо, тому влада поки так і не нашкрябала більшості.